Літнім ранком у дворі гурт дитячий гомінкий розважатись починає. Хтось пригод собі шукає, хтось розваги обирає спритно в класики стрибати чи в м'яча з друзями грати. Велосипед ледь дочекався, поки друг в футбол награвся. Не терпілося йому по доріжці покататись, з велосипедами швидкими в перегонах позмагатись. Та несподівано у друга із приятелем виник спір. Велосипед чи ролики? Чиї колеса швидші? Хто виграє турнір? Роликами надшвидкими найкращий приятель пишався, бо змалечку навчився на них балансувати. У велошвидкості нітрохи його друг не сумнівався, бо впевнено умів велокермо тримати. Щоб у двобою чесному нарешті з'ясувати, хто виявиться швидшим, а хто буде позаду, до цікавих перегонів вони приготувалися, велосипедом і роликами навмисно помінялися. Наділи другу ролики, а приятелю кращому велосипед дали, та тільки один одному зізнатись не хотіли, що на знаряддях обраних кататися не вміли. Так впертюхи змагання своє розпочали. Самовпевнені занадто, хист хотіли показати, у недолугих перегонах хто спритніший з'ясувати. Один не втримав рівновагу на швидких роликах і впав, а другий на велосипеді з останніх сил кермо тримав. Та колес шалений чвал того наїзника лякав, у сум'ятті він жав на гальма, та метушливі намагання мали закінчення фатальне. По двору нісся стрімголов той невдалий скорогон і, зупиняючи алюр, фінішував в твердий бордюр. Перехотіли гонщики про швидкість сперечатись. На синцях і гулях їм довелось навчатись, що тільки з тренуванням, старанним і тривалим, фініш в перегонах може бути вдалим.